Забажав купити яблук і потрапив за ґрати. Таке буває, коли продавець пильний, а гроші фальшиві. На чисту воду вивела фальшивомонетника із Житомира продавчиня Бердичівського центрального ринку. Отримавши від чоловіка купюру номіналом 50 гривень, жінка одразу помітила, що на дотик та відчутно різниця від звичайної справжньої. Запропонувала покупцеві піти з нею до банку, а коли той спробував накивати п'ятами, покликала на допомогу дільничного міліціонера. Правоохоронцеві упіймати зловмисника не склало проблем, тож за кілька хвилин затриманий вже мешкав у міліції.
Було виявлено і вилучено купюри номіналом 200, 100 і 50 гривень з явними ознаками підробки. Під час проведення огляду в помешканні вищевказаного громадянина було виявлено і вилучено на загальну суму близько 15 тисяч гривень підробні купюри номіналом 200, 100 і 50 гривень. Під час вилучення у нього було два кошелька. В одному кошельке знаходились підробні купюри, які ми вилучили, в другому кошельке вже були купюри, подлинные купюри, мелкие, номіналом 5, 10, 20 гривень. Тобто, скоріш за все, ця особа збувала купюри, придбала товар на мелкие суми і таким образом розмінювала крупні свої підробні купюри.
У помешканні затриманого, окрім самих купюр, міліціонери виявили немало небагато цілу підпільну друкарню із виготовлення фальшивих грошей, комп'ютер, сканер, два принтери і решту обладнання. У міліції інформують, даний факт задокументовано. Наразі правоохоронці чекають на заяви тих, хто міг виявитися жертвою фальшивомонетника.
Вищевказана особа затримана в порядку статті 208 КПК України. Матеріали внесені в єдиний реєстр досудового розслідування за статтею 199 частини 1 Кримінального кодексу, яка передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років.